Вітаю вас на медитації, яка допоможе вам налаштуватися на день і наповнитись позитивними енергіями. Тож займіть зручне положення, щоб вам було максимально комфортно. Зробіть глибокий вдих та глибокий повільний видих. Ще один глибокий вдих та видих. І ще один глибокий вдих та видих. Всі думки стихають. Тривожні думки покидають ваш мозок. Ви знаходитесь в моменті тут і зараз. І ви налаштовані на медитацію. І зверніть увагу на ваше серце. Уявіть, як в вашому серці народжується біла, кришталева енергія безумовної любові. Вона заповнює все ваше серце, а потім ваше тіло. І потім весь ваш простір. І ви наповнені цією прекрасною енергією. І подумайте, за що ви можете бути вдячні. Коли ми починаємо день з вдячностей, ми налаштовуємо себе на позитив і прекрасний день. Тож подумайте, наскільки ви вже багаті. Ви можете вільно ходити своїми двома ногами, вільно рухатись, вільно брати предмети двома руками, вільно говорити, слухати, бачити цей прекрасний світ, дихати. Подякуйте за це.
І у вас 100% є людина, яка зробила вам щось хороше. Вчора, сьогодні, місяць тому. Неважливо. Подякуйте за це. Подякуйте також за те, що ви хорошого зробили для цього світу і людей. Подякуйте, що ви і ваші рідні і друзі прокинулись живі і здорові. Подякуйте за цілий дім і за те, що ви, ваші рідні і друзі в безпеці, під захистом Творця завжди найкращим і найвищим чином. Подякуйте за якийсь подарунок від Всесвіту. Це може бути якась можливість чи щось матеріальне. І зараз назвіть 10 вдячностей, за що ви вдячні в цьому житті і в цьому дні. Це може бути їжа, яку ви їсте, вода, яку ви п'єте, все, що завгодно.
Дякуючи, ми також примножуємо щось в своє життя. Подумайте про те, що ви хочете, і скажіть так. Дякую, що у мене вже є, і проговоріть своє бажання. Найкращим та найвищим чином. Дякую. І повторюйте зараз за мною. Я довіряю Всесвіту і простору. В моєму житті все трапляється найкращим і найвищим чином. Я люблю моє життя і вдячна за все, що маю. Всесвіт дає мені найкраще. Я проживаю свій день найкращим і найвищим чином. Я притягую в своє життя прекрасні події. Я притягую в своє життя прекрасних і люблячих людей. Мій світ сповнений щастя, радості і достатку. І поступово повертайтеся до себе. Відчуйте контури свого тіла. Подякуйте собі за цю медитацію.
І можете відкривати очі. Слухайте цю медитацію кожного ранку, і ви вже дуже скоро побачите, як почне змінюватись ваше життя. З вами була Анастасія Мазур. Дякую вам за те, що були зі мною. До нових зустрічей!